Всім привіт! Так, відео перевірки знімлю зараз дозиметр. Все готове з детектором сі двадцять два ге. Ось такий детектор, вже підпаяв його на довгі, довгі проводки. Це, до речі, ніяк не впливає, те, що вони довгі на покази. От. сі двадцять два ге. От природній фон заміряємо. От, як бачите, імпульси, все супер. Тепер піднесу джерело, от би вісім другою стороною закритий металом. От імпульси почастішали, бачите, включилась сирена. Забираю. От, фон падає. Бачите, по цифру. От впав нижче тридцяти і він сам замовк. Тобто не потрібно його вимикати. І далі йде природній фон. Ось так виглядає. От зі всіх сторін покажу. Заізолював тут плюс, щоб не закрутити плюс чотириста вольт. Щоб нічого не спалили. От. Все, ось такий комплект. От ось тут з краю ю ес бі для зарядки. Заряджати так, як смартфон. Ну все. Тонесенька батарейка, тонесенька плата зарядки. От, один-два міліметра. І тонесенька тут плата, пару міліметрів. Все це можна ось так компактно поставити. І буде такий малесенький брелочок по розміром, як годинник наручний навіть. От. А це можна виносний блок зробити на селфі-палку навіть, щоб заміряти всюди, де треба, щоб, наприклад, не лізти під дно автомобіля. З... Бо він може поїхати, вас задавити там, чи там лопне колесо, вас придави. А взяли селфі-палку або штангу від металошукача, або швабру якусь, і прямо дисплей у вас перед очима в руках, а детектор на довгих проводах засунули і телескопічною штангою все вимірюєте, скануєте під автомобілем, наприклад, або ще десь там в печері, в трубах і так далі, в колодязі. Ну, все. Вимикаю. Всім до нових зустрічей.